В лютому місяці підписаний президентом закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Це питання назріло вже давним-давно, його потрібно було вирішувати. Воно запізніле, ну, в будь-якому випадку, хоч і пізно, але вирішувати потрібно. Сьогодні йде обговорення всіх цих проблем про об'єднання територіальних громад. Багато є своїх бачень, толкувань, як його робити і що робити. Ну, пройшов вже великий період часу з дня підписання, багато проведено роз'яснювальної роботи, зустрічей, семінарів, багато висказано пропозицій і все. Но в основному все це зводиться, що е, на місцях цю, це об'єднання е, керівники територіальних громад не хочуть проводити. От, і, можливо, вони це не хочуть того, що вони не розуміють цього, а можливо, того, що вони спеціально його не хочуть, це про, про об'єднання територіальних громад. На мою думку, воно потрібно, і як би воно не було, які є недопрацювання в законодавстві, по ходу об'єднання всі недостатки будуть потихеньку вирішуватись. І якщо нічого не робити, то не буде не зроблено нічого. А якщо щось починати, то воно буде зроблено. Завжди так. Якщо не хочеш будувати, нічого не збудуєш. Якщо починаєш потрохи будувати, потихеньку воно добудується. Моє бачення для того, щоб переконати людей в їх можливості самостійності і самостійно працювати, потрібно Кабінету міністрів на слідуючий фінансовий рік внести в бюджетний кодекс зміни і передати субвенції на утримання всіх соціальних структур, тобто освіти, медицини, культури. Відповідно нормативу по закону про бюджет на кожного учня скільки коштів, на кожного жителя по медицині, по культурі. От. І хай кожна громада покаже свою самодостатність і можливість вирішення питань в повному об'ємі задоволення всіх цих послуг. Якщо громада показує, що вона не може працювати, вони повинні прийняти рішення, як далі бути, чи об'єднуватись, оптимізувати ту школу і так далі. Оце моя така сама коротка і основна пропозиція. Говорити можна багато, але це основне, щоб переконалися всі, на що вони достатні і як вони зможуть вирішувати питання про надання послуг населенню, хоча б цих. А об'єднана територіальна громада, це якщо взяти, то це міні-район. І ми наближаємо послуги вже до людей. І ті ж і пенсійної, і соціального забезпечення, і субсидій, і реєстраційної служби, на яку дуже багато нарікань у нас по всій Україні, і оформлення права власності і так далі. Оце моя позиція. Все.